Прості дизайни, які повторить кожен. 15 хвилин часу, і ефектний манікюр готовий. Почнемо з першого. Щоб працювати швидко і не витрачати зайвого часу, обирайте перевірені матеріали. Я люблю гель-лаки, які лягають у один шар. Це значно пришвидшує процес роботи. На липкий шар наношу фольгу чи поталь. Також часто використовую пластини для стемпінгу від Art. З їхніми трафаретами можна швидко приміряти дизайн. Поділюсь трішки секретами стемпінгу. Якщо працюєте швидко, обирайте лаки, що швидко сохнуть, і дотримуйтесь чіткого алгоритму. Нанесли шкребок, штамп, і відбиток вийде з першого разу. Не витирайте штамп рідиною, щоб він не зіпсувався. Краще майте під рукою ролик для одягу. Ним легко зняти зайву фарбу. Перекриваємо топом, і наш простий, але ефектний дизайн готовий. Другий варіант дизайну саме той, що клієнти найчастіше приносять із Pinterest. Світловідбиваючі хвильки зможе зробити навіть новачок. Головне – хороший пензлик, це 80% успіху. Перший шар малюємо заготовку, наш каркас, по якому далі будемо дублювати основні блискітки. Усі матеріали, які використовуємо у відео, можна замовити на сайті Staleks.ua. А за цим промокодом отримаєте мінус 10% знижки на весь асортимент. Тепер дублюємо після просушки другий шар. І подивіться, яка у нас очевидна різниця. Перекриваємо топом і кайфуємо, що витратили на цей дизайн 10-15 хвилин. До речі, цей дизайн також виглядає гарно у матовому варіанті.
Також круто в арсеналі мати гелі вже з готовими дизайнами.
І наостанок мій улюблений подвійний дизайн – омбре з розтяжкою блискіток. Нарощуємо або укріплюємо вільний край молочним білдер-гелем. Далі промальовуємо блискітками під кутикулою. До речі, зверніть увагу на ці платінум гелі, тому що з ними можна зробити багато простих дизайнів. Після промальовки беремо пензлик для омбре і розтягуємо блискітки приблизно на однакову відстань. А далі краще обрати якийсь рідкий гель, щоб було мінімум опилу. І промальовуємо весь ніготь, стягуючи матеріал до торця у звичайній техніці.
В результаті отримуємо ніжний дизайн, за який клієнт обов'язково залишить ще й на чай.
Ось такі швидкі, ефектні експрес-дизайни у нас вийшли. Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся і до зустрічі в наступних відео.